Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій програмі бере Рустам Раупов, народний депутат України. Радий вітати вас у нашій студії, Рустаме Бурхановичу.
Добрий вечір.
Доленосні події відбулися цього тижня в українському парламенті. Перше – це ратифікація угоди про асоціацію України і Євросоюзу. Одні називають це дійсно омріяним кроком, а інші висловлюють побоювання, що це негативно відобразиться на наших стосунках з Росією, з Митним Союзом. Ваша точка зору яка?
Ну, я дійсно вважаю, що це довгоносний для нас момент, коли нарешті ми приєднались до великої родини Європейського Союзу. Я радий, що я долучився до цієї події, і я особисто голосував за те, щоб ми нарешті погодили і ратифікували асоціацію з Євросоюзом. Дійсно, є побоювання, що ціною нашого кроку до Європи буде погіршення стосунків з Російською Федерацією. Але якщо це ціна, яку ми врешті за, ну, нам запропонували в якості ціни, то хай вона буде. Я вважаю і впевнений, що ми пройдемо цей шлях до кінця.
Друге запитання. Чи готові українські товаровиробники до європейських стандартів? Ми розуміємо, що це викличе необхідність переоснащення, зрештою, більш якіснішої роботи.
Ну, я вважаю, що не готовий повністю, але деякі підприємства, деякі напрямки, отраслі, майже всі, ну, готові, да, деякі. Нам треба е, зрозуміти, що цей шлях – це не подарунок для нашої, нашої країни, це важка і складна робота. І треба зараз же її починати робити, і я впевнений, що ми зможемо конкурувати на рівнем, на равних з товаровиробниками Європи.
Ще один важливий закон був ухвалений за вашою участю, це закон, закон щодо люстрації. От, чи не перетвориться впровадження цього закону, його дія на кшталт того, що відбулося з народним депутатом Журавським, і взагалі, чи не принесе це таку хвилю, знаєте, ну, будемо говорити, таких судів?
Е, ну, тоді почну з кінця. Журавський не є героєм мого роману, я ну, не з повагою до нього відношусь, як до політика, але я вважаю, що таким чином люструвати не треба. Повинен панувати закон, до якого я дійсно долучився, тому що це питання давно вже перезріло. Всі країни пострадянського простору пройшли цей складний шлях, і зараз ми бачимо, що там немає корупції, там зовсім інші умови для того, щоб працювати і жити в тих країнах. Тому це і наш шлях.
Особливий статус Донбасу і закон про амністію також не менш важливий. Як ви вважаєте, чи не зашкодить це цілісності нашої держави, взагалі державності України?
Я абсолютно впевнений в тому, що це наша перемога, тому що ті, хто читав, дійсно читав ці закони, ці люди розуміють, що ми запропонували достатньо жорсткі умови для того, щоб сталася амністія, наприклад. Ну, наприклад, люди, які були причетні до вбивств, до якихось кримінальних дій, протиправних дій, вони не підлягають амністуванню.
Протиправ, протиправних дій.
Амністуванню підлягають люди, які мали інші погляди на розвиток нашої країни. І такі інші. Там дуже багато таких достатньо суттєвих рамочних ідей, які реалізовані в цих законах, які забезпечують основну мету зараз – це забезпечення миру і мирного шляху до порозуміння. Тому треба прочитати спочатку, а потім і не, не розуміти деякі експерти, які виказують інші. Ну, зараз політична боротьба почалась, тому ми розуміємо, чому так відбувається.
Деякі експерти спекулюють, мабуть, на цьому законі і кажуть, що не треба взагалі було ухвалювати і так далі.
Да, і дуже багато спекулюють. От. Цей закон – це не просто вимога Європи, це наш шлях до порозуміння національного. Тому а, те, що відбулося, я, я вважаю, що це дійсно така подія, яка, а, ну, можливо, не забезпечить врешті, да, миру, але це наш крок на зустріч вимогам суспільства.
І до інших тем ми бачимо, що політичні партії вже заявили про свою участь у виборах, і по Житомиру мажоритарники також долучилися. Дозвольте, я зачитаю тих, що я от знаю по Житомиру, Житомирській області.
Вже зареєстрованих, так?
Да, зареєстрований. От е, по Коростеню Пехов Володимир Пехов, Журавський, Малинський, Розвадовський, Чуднів, Борислав Розенблат от має бути зареєстрований по Житомиру, Олександр Коцюбко вже зареєстрований по Житомиру як кандидат в народні депутати, Олександр Величко. Ну от ваша політична сила, партія «Удар» Віталія Кличка, яким чином, який спосіб братиме участь у виборах?
Ну, ми активну участь беремо в виборах, ми е, реалізуємо домовленості з нашими політичними партнерами, політична партія «Удар» і в особі його лідера підписали політичну угоду з е, Петром Олексійовичем Порошенко, і ми долучились в виконання цих умов до активної співпраці. А ми дійсно, я не буду робити рекламу, я не хочу сказати, що на манежі всі ті ж, але ж Що стосується, ну, наприклад, Розенблата, я дійсно підтримую кандидатуру. Ці, ця людина ще не політик, в тому розумінні, в якому ми зараз, ну, в ганебному розумінні, да, це людина активна, достатньо м, успішна. І ця людина дійсно на, на практиці, на ну, своїх справах довела, що вона має і має бажання, і має потенціал для реалізації цих наших уподобань.
Потенціал, можливо.
Тому політична партія «Удар» дійсно підтримує Розенблата Борислава в йому намаганні стати нашим кандидатом від шістдесят другого виборчого округу.
Округу.
Решту не буду робити рекламу.
Ну, про партію «Удар».
Люди в нас мудрі, я вважаю, що вони розберуться, хто до чого був причетний, хто достойний чи ні бути представниками нашої Житомирської громади в Верховній Раді.
Зрозуміло. Опозиційні сили, які беруть участь у виборах, кажуть, що вибори ці зараз недоцільні. Їх, як кажуть, передумова цим виборам має бути одна, це коли кінець війни буде. Зараз війни кінця ще не видно, і тому вони кажуть, що не варто і вибори проводити.
Ну, я абсолютно не погоджуюсь з тими, хто каже, що не потрібні вибори, навіть в умовах війни. Чому? Тому що це була одна із основних вимог Майдану, які ми пройшли. І президент, його партія, і політична партія «Удар», ми обіцяли виборцям, ми обіцяли на Майдані, що ми домог, зможемо домогтися люстрації влади. Чи в який спосіб проводити люстрацію, якщо не було закону, да? Якщо ця влада в більшості своїй, вона нелегітимна в очах людей. Тому найкраща люстрація, коли люди йдуть на вибори і доводять там свою спроможність представляти думку людей і працювати заради людей. Тому я вважаю, що навіть зараз, в таких складних умовах війни, нам треба пройти через ці вибори для того, щоб в парламенті опинились ті люди, які, за якими майбутнє, які несуть іншу відповідальність, які пройшли через Майдан, через випробування такі складні. Тому, я вважаю, треба йти і доводити через вибори іншу владу, інший спосіб, інший спосіб життя.
Політологи твердять, що переможуть на цих виборах лише патріотично налаштовані демократичні сили. Чи означає це, на вашу думку, що у наступному парламенті вже не буде опозиції, всі ж заодно, як кажуть, будуть? Чи будуть все одно певні протиріччя, як ви вважаєте?
Ну, в тому розумінні, що опозиція повинна складатись чи, ну, із, там, наприклад, представників комуністичної партії і інших.
Так.
Я вважаю, що комуністична партія взагалі не, ну, не повинна опинитися в новому складі парламенту, тому що це партія, яка неодноразово довела свою антилюдську позицію, антинародну, анти, антидержавну і таке інше. Да? Тому, ну, я сподіваюся, що люди не проголосують за цих людей. Але ж абсолютно впевнений в тому, що в новому складі парламенту будуть різні думки.
Угу.
Різні. Не хочу прогнозувати, хоча ну, чомусь мені здається, що а, опозиція буде, ну, наприклад, там Юлія Тимошенко, якщо вона пройде через...
А ви вже не перший це кажете, до речі.
А чому? Тому що ми вбачаємо її дії, зараз вона працює на, ну, якби на, протири... на протиріччях якісь, да?
Угу.
В, в інший спосіб, мені здається, вона працювати не може. Тому буде цікава ситуація, але це парламент, там люди повинні різними думками обмінюватись і врешті домог, домог, домагатися компромісу. Тому це, це є парламент, це не є командна структура, а там є люди з різними думками. І так і буде.
Що б ви хотіли сказати на завершення, звертаючись до наших телеглядачів, можливо, якісь побажання є зараз дуже непростий період і в істо-, і в історії нашої країни, в житті нашої країни, і тим більше, що в політичному житті.
Ну, це не побажання, це моя особиста думка. Я вважаю, що особливо зараз, цей ну, надскладний час, нам треба консолідуватися і обов'язково прийти на вибори і віддати свій голос за тих чи інших представників, які балотуються. І е, саме тоді ми зможемо е, цю владу консолідувати. Сам, саме тоді ми зможемо відчувати свою причетність до того, що відбувається в країні. А новому складу парламенту я хочу побажати е, чути людей і відчувати постійно свою відповідальність, тому що зараз інший час, зараз люди мають можливість впливати на владу, і ця відповідальність, вона декілька разів перевищує те, що було. І тому я сподіваюся, що все буде гаразд з нашою країною, ми забезпечимо ці, і територіальну цілісність, і те, щоб кожен наш громадянин був гордий тому, що він громадянин нашої держави.
Було раніше, так.
Тому сподіваюся на все добре і вважаю, що так і буде, якщо кожен з нас буде долучатися до конкретних дій і конкретної справи.
Я сподіваюся, що під час виборчої кампанії ви будете більш частіше брати участь у наших передачах і в цій студії, зокрема, шановні телеглядачі, Рустам Раупов, народний депутат України, брав участь у нашій програмі.
Я теж на це сподіваюся.
Дивіться телеканал «Житомир». До нових зустрічей в ефірі. До побачення.
До побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.